Вітаю, панове! Сьогодні я хочу розповісти вам про авіадоставку. Це мій перший досвід, тому я хочу з вами поділитися, тому що я трошечки вражений швидкістю і якістю всієї цієї роботи, тому що буквально на початку місяця я замовив цей товар, а на кінець місяця товар вже у мене. Я вже можу його перевірити і приступити до роботи. Отже, як ви знаєте чи не знаєте, в деяких відео я казав, що у мене є маленьке крафтове виробництво декору, і в принципі цей декор складається десь 50 на 50 з комплектуючих з України і, ну, в нашому випадку з Китаю. Тобто 50% я купую в Україні і десь 50% все це діло Китай. І один з цих компонентів – це блоки живлення, тому що це освітлення, і для того, щоб все це діло світилося, мені треба блоки живлення. І ось минулого року я закупив десь 1500 цих блоків живлення, і я вже думав, що цього мені вистачить на весь рік, тому що, ну, це доволі таки велика партія. Але, як виявляється, вони мають властивість закінчуватися. Отже, я виявив, що вони закінчуються, і мені треба купляти нову партію. І є у нас маленька проблема. До прикладу, у нас зазвичай всі перевізники везуть через Польщу. Польща у нас просто перекриває кордони і, блін, це велика проблема. Також нещодавно у нас додалися хусити в Червоному морі, які також доволі таки сильно ускладнили логістику і, в принципі, також у нас додається і по грошам, і по термінам. Тобто, знову ж таки, ще одна проблема. Тому я вирішив все це діло зробити через авіадоставку. Так, це виходить на порядок дорожче, ніж морем, але це виходить і швидше, і, в принципі, виходить так, що точно я отримаю свої блоки живлення в срок. Тобто не буду чекати 3-4 місяці. Тому що зараз доставка морем відбувається реально від 3 до 4 місяців через дві вище описаних проблеми. Отже, шукаючи, хто мені все це діло доставить, я наткнувся на mydelivery. В принципі, ось їхній сайт, можете подивитися. У них є три види доставки. Тобто у них є Авіаекспрес, Авіа і море. Я вибрав Авіа, тому що Авіа трошечки дешевше. Ну і відповідно мені прям не горіло, що треба за тиждень чи 2 тижні, щоб все це діло було тут, інакше все, у мене все встає і я банкрот, до прикладу. Тобто у мене був деякий час в запасі, але не 3-4 місяці. Пізніше ми дійдемо до термінів і до ціни, скільки мені все це діло коштувало і за скільки часу все це діло було у мене. Отже, у нас є 7-14 днів це Авіаекспрес, у нас є Авіа 10-20 днів, ну і море, як я казав, зараз дуже багато факторів, які впливають на час доставки. Отже, які товари вони доставляють? Ось тут перелік, я, напевно, потрапив або під IT-обладнання, або під комп'ютерну техніку, не знаю. Це не так важливо з одного боку, з іншого боку, Яку категорію ви везете, то від цього залежать митні платежі. Так, я свій товар завіз офіційно в Україну, тобто у мене є всі документи, підтверджуючи для РРО в першу чергу, тому що я працюю офіційно, ну і відповідно мені треба всі ці прихідні документи. Також дуже важливим фактором є те, що вони доставили мені через Чехію. Також я, коли спілкувався з ними, то питався, чи не доставляють вони через Польщу, тому що, до прикладу, мені треба це, ну нехай буде за місяць, а вони доставлять, до прикладу, за 20 днів і ще 20-30 днів вони простоять в тих чергах на кордоні. І мені сказали, що у них є Чехія, у них є Словаччина, тобто вони не зав'язані на Польщі, і у випадку, якщо десь виникнуть якісь проблеми, є резервні маршрути. Це доволі таки великий плюс. Тобто я з більшою впевненістю вже можу сказати, що ось мій вантаж доїде. Якщо подивитися по цінам, давайте ми подивимося, скільки мені обійшлося всі ці блоки живлення. Тому що, знову ж таки, багато відео моїх зав'язаних на блоках живлення, тому що це один з таких простих товарів, і на нього можна робити доволі таки швидко і прорахунок, і, в принципі, він такий простий, можна так сказати. Отже, один блок живлення коштував мені 30 центів. Я взяв 1000 блоків живлення. І так, я ще застосував купон, і мені вийшло $290, але там ще є комісія за оплату. Тобто нехай буде $300, це у нас реальна ціна. Не будемо на цьому зациклюватися. Отже, доставка одної коробки, тобто цих 1000 блоків, мені вартувала в $256. Це авіадоставка, швидка доставка. З одного боку можна сказати, що це доволі таки дорого, і в принципі можна знайти в Україні ці блоки за або кращою ціною, або за тою самою ціною. Отже, насправді ні. Я, звичайно ж, шукав в Україні ці блоки живлення, ну або якісь аналогічні, так, мені не принципово, щоб саме такі блоки живлення були. І скажу так, у нас ціна на блоки живлення починається від 150 гривень, що з одного боку дуже погано, з іншого не знаю. В принципі, я теж можу продавати ці блоки за 100-150 гривень і буду в шикарному плюсі, але вони мені треба для іншого. Отже, до цих 30 центів за сам товар додаємо ще $256, ділимо на 1000 блоків і виходить 0,26 центів доставка одного блоку живлення. Ну і відповідно, один блок живлення вже в Україні у мене вдома, тобто у мене на складі, на виробництві, обійшовся мені в 56 центів. Це дуже приємна ціна, дуже класна ціна і дуже швидка доставка. Тобто все як має бути. Якщо я не помиляюся, це десь $13 за кілограм. Отже, ціна мене абсолютно влаштовує. Якщо перейти по термінам, в принципі, можна десь тут подивитися. До речі, ось так виглядає сторінка самого замовлення. Отже, давайте подивимося, коли, як і за скільки часу воно все це діло доїхало. Отже, 5 числа після виробництва блоків живлення, після того, як продавець сказав, що в принципі все, я тобі запакував твої блоки живлення, можеш приїжджати забирати. Приїхав кур'єр, так, вони відправляють кур'єр, тому що це на порядок швидше. До прикладу, якщо вони відправлять свій товар десь на склад, то цей товар буде їхати 2-3 дні по Китаю, ну і відповідно, поки вже там опрацюють, завантажать куди треба, це все діло, ну, доволі таки тривале. З одного боку, не настільки тривале, як можна здаватися, але якщо це критично і швидкість нам важлива, то ці 2-3 дні також виграють доволі таки багато. Отже, 5-го під вечір кур'єр забрав пакунок з цими блоками живлення і відправили вже його з Китаю в Чехію. 20-го числа цей товар був в Чехії, і 27-го він вже був розмитнений в Україні на складі mydelivery. Ну і в принципі за один день вони вже мені відправили його до мене, і нова пошта доволі таки швидко впоралася, тому що один день у нас це нормально. Ну і відповідно доволі таки швидко все це діло доїхало до мене, тобто десь за 20 з чимось днів, враховуючи те, що мені треба документи, і на розмитнення всього цього діла також трошечки витратилося, і в Китаї там митниця також така дивна трошечки була. Ну, тим не менш, від ситуації до ситуації таке буває. Якби я взяв ще дорожчу доставку, тобто цю Авіаекспрес, то, в принципі, напевно, все це діло би вийшло би за 10 днів. Але я казав, що у мене немає нагальної потреби, щоб все це діло було прям тут вже все горить і треба негайно. Отже, по оплаті, якщо подивитися, все це діло пройшло через Монобанк і мені навіть нарахували кешбек. І також я використав один купон, що, в принципі, трошечки знизило мені собівартість цих блоків живлення. І тому я від цього тільки виграв. Отже, панове, ось сайт mydelivery. В принципі, я надзвичайно задоволений, як все це діло спрацювало. Це мій перший досвід. Раніше я ніколи не замовляв авіа, тому для мене це також було в новинку. Але все було на найкращому рівні. До речі, я не одній компанії писав, як ви знаєте, я зазвичай беру там, просто шукаю в Гуглі і пишу там десяткам компаній. І, в принципі, я підтвердив те, що ті, хто вперше відповідають, у них і купують. Тому що я написав декільком компаніям, і є такі компанії, що мені ще навіть не відповіли, а пройшло вже 20, скільки там, ну, коротше, 20 днів пройшло, а є ті, що відповіли вже на четвертий, на п'ятий день, що, в принципі, це не є нормальним, тому що ось mydelivery мені відповіли буквально за 5-10 хвилин, і, в принципі, я вже з ними домовився, ми вже прорахували, мене ціна абсолютно влаштовувала, і коли я вже відправив товар через них, мені вже пишуть інші компанії, що, в принципі, ну, давайте прорахуємо. Тому, ну, в принципі, сервіс на дуже класному рівні. Отже, панове, на цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте про ЗСУ. До побачення!